Понад 60 працівників Запоріжсталі та Запорізького ливарно-механічного заводу доєдналися до донорської акції «Твоя кров рятує життя» за ініціативи молодіжної організації комбінату.
Окрім співробітників їх сім'ї, хтось з жонами, хтось навіть по троє з дітьми. В цей час здаємо, це дуже важливо, так як багато поранених в нас зараз, і їм дуже необхідна кров. І хто може, той допомагає. Такі акції вже у нас на постійній основі стали, і ми в цьому році вже другий раз, а так кожні 2-3 місяці здаємо, збираємо так, 40-60 чоловік, ну, в цей раз найбільша кількість була.
Працівниця Запорізького ливарно-механічного заводу здає кров 2 роки. Допомагає військовим не словом, а ділом.
Були думки раніше, звісно, але я була в декретній відпустці і були певні протипоказання. Тому як тільки лікарі мені дали добро здавати кров, то почала зразу ж здавати кров. Звісно, це гарна ініціатива, тому що донація завжди рятує життя.
Хтось прийшов на донацію вперше, а хтось це робить регулярно – кожні 2-3 місяці.
Чоловік працює на Запоріжсталі, тому останні два рази ми ходимо разом здавати. Чому вирішила? Тому що по-іншому не можу допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Треба підтримувати, треба в організаціях це робити, як це робить Запоріжсталь. Тому треба обов'язково цим займатися.